Добрий вечір. Декілька разів я намагалася зробити запис відео про, про зміну влади в Мордорі. У мене ці відео не записувались, то звук не записувався, то ще щось не записувалося. Аж нарешті я все ж таки опублікувала результати <laughs> тих розкладів, без самих розкладів. Я думаю, може, ну його, цього бункерного, хай він іде до біса, а хочеться щось позитивне все ж таки. Може, сподіваюсь, що якась позитивна тема все ж таки запишеться, тому що я дуже багато зробила для цього, налаштувала собі тут звук, зробила таку собі галявинку гарненьку. І раз я вже все розробила так красиво, як мені здається, така гарно взяла позитивну колоду Фонтан Таро, то може давайте щось подивимось, щось більш позитивне, ніж от, от, ота тема. А, ну, по-перше, улюблений, улюблений расклад, так чи ні. А, а в другій частині цього відео зробимо а, швиденько а, ще щось. Так, так чи ні. Витягаю шість карт. Задумайте, будь ласка, запитання, на яке можна відповісти, так чи ні. І просто можете шість різних запитань, шість різних бажань замовити, загадати. Я також буду приймати в цьому участь. Я дуже цей расклад люблю. Два, три, чотири. Ні, не виходить шість. П'ять буде варіантів в цьому, в цьому нашому сьогоднішньому варіанті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Задумайте якесь запитання, так чи ні. І я буду поступово відкривати. Перший варіант. А, варіативна дуже. Тобто тут така йде баланс між декількома силами, декіль... тобто є два бажання, які мають між собою протиріччя. І треба просто, якщо щоб, ви, щоб справдилось одне, треба якось домовитись з іншим. Друга позиція. А, якщо питання про зміни, переїзди, то так. Якщо питання по просуванню чогось, то так. Якщо про стабільність, то ні. Третя позиція. Ну, тут взагалі в цій саме колоді, вона трошки тут <laughs> така істерична, але так, Це така тріумф, святкування якоїсь особистої перемоги, але саме в цій колоді, саме в цій карті, вона така трошки, трошки це святкування, трошки воно якось одиноке, скажімо так. Тобто людина на самоті святкує щось, як, як справдження якогось бажання. А, чотири. А, тут якісь мрії. Тут якісь мрії, якісь рожеві окуляри. Треба бути обережним, чи у вас реалістичне це бажання. А, не можу дати якусь таку конкретну відповідь тут. А, якщо це якась мрія, якщо питання стосується якогось креативу, творчий задум якийсь, то так. А, а якщо щось таке більш прагматичне, то якісь фантазії тут мають бути місце, чи справдяться вони? Щось додатково спитаю. Ні, кажуть, можеш не питати, ми тобі дальше, <laughs> далі ми тобі не скажемо. Треба, в общем, питання, на це питання відповіді тут чіткої, на жаль, немає. Треба редагувати фантазії. Треба аналізувати, не те, що редагувати. Тут може бути робота з думками, робота з думками, робота над формулюванням більш чітким, що саме треба. Або є нереалістична уява про ту, про те, що ви запитуєте. Є якась помилка в цьому, може бути. П'ять. Тут в нас дуже складно, дуже важко, не, не без боротьби, але так, відповідь так. Так, ну ось такий вийшов расклад. Е, так чи ні? Напишіть, що у вас там справджується, не справджується, це мені цікаво окремо. Ну, і що ще хочеться? Ще, ще щось хочеться подивитись. Давайте подивимось, наприклад, про те, що українцям принесе двадцять третій рік в трьох картах, чим більш за все запам'ятається більшості українців. Чим запам'ятається двадцять третій рік для українців більш за все? Ну, боротьба продовжується. Боротьба, боротьба. Світло в кінці тунелю. Надія.
І тріумф. Святкування, святкування. І все це посохи. Посохи взагалі про це вогняна енергія, про зусилля, причому про зусилля дій, дій. Не про фантазії, не про рефлексії, не про фінансові зусилля, а про фактичне, фактичний рух м'язів, дії, про, про таке дуже, ну, активна позиція. Тобто більшість українців будуть боротися, долати якісь перешкоди, побачать кінці, світло в кінці тунелю, скажімо так. І е, тобто, побачать якусь мету, ціль, будуть дуже сфокусовані і побачать, і будуть святкувати. Святкувати. А що саме можна ще додатково, додатково хочеться запитати, що саме? Справедливість, карта справедливості, одна з, це не сама справедливість, це двійка мечів, це така одна з карт справедливості. Ще це карта такого холодного, не дружби, але миру не в тому сенсі, що мир та злагода, та дружим, а це карта такої рівноваги, коли е, дві особи, котрі знаходяться в протиборстві, вони не перетинають кордонів. Тобто досягнення якого, якоїсь а, такого поганого миру, в тому випадку холодного, недружнього миру досягнення. Що ще тріумф? Ну, тут у нас є якийсь пан небідний, і він іде. І в попередньому розкладі в мене також король Пентаклів кудись йшов. Тобто, ну, що тут проситься просто? Проситься просто інтерпретація, що буде тріумф того, що буде досягнуто якогось, якогось такого холодного миру завдяки тому, що якась, якийсь король пентакльовий, тобто людина з, з грошима піде. Ну, все на сьогодні. Сподіваюсь, хоч це і записався розклад.